Налаштування профілю в соціальних мережах – це як оформлення вітрини магазину. Важливо, щоб усе виглядало привабливо і професійно. Ось кілька простих кроків, щоб зробити ваш профіль чудовим. Створення та налаштування бізнес-профілю, реєстрація на платформі. Зареєструйтеся на обраній платформі, якщо у вас ще немає аккаунта. Процес реєстрації зазвичай простий і включає введення вашої електронної пошти та створення паролю. Підтвердіть свою електронну пошту, щоб активувати аккаунт. Виберіть опцію «Бізнес-профіль» або «Сторінка компанії». Це справді важливо, іноді люди реєструються під особистою сторінкою назву свого бізнесу. Досить дивно виглядає, коли вам пропонує подружитися, наприклад, нижня білизна або косметичний салон. Ви не зможете розвивати свій бізнес, якщо неправильно зареєструєте сторінку. Вам буде важко робити рекламу. І врешті Facebook може розпізнати такі сторінки, як спам, і заблокувати їх. Тоді ви втратите своїх клієнтів і вам потрібно буде розпочинати все спочатку. Ну і зрештою це виглядає непрофесійно. І ваші клієнти можуть відвернутися від вашого бізнесу, хоча сервіс чудовий. Вибираємо категорію. Виберіть категорію, яка найкраще описує ваш бізнес. Наприклад, магазин одягу або кафе, консалтингові послуги. Вам це допоможе в майбутньому. Пізніше ми поговоримо про це, але правильно вибрана категорія допомагає у пошуку вашого бізнесу та таргетуванні реклами. Ну і, звичайно ж, заповнення інформації. Введіть назву вашого бізнесу. Назва має бути легкою і запам'ятовуючою та відображати вашу діяльність. Вона має бути унікальною, щоб не було плутанини з іншими бізнесами. Напишіть коротко опис, що саме ви пропонуєте. Опис має бути інформативним і чітко відображати основні переваги вашого бізнесу. Використовуйте ключові слова, що допоможуть вашому профілю з'являтися у пошукових запитах. Додайте контактну інформацію, телефон, електронну пошту, адресу веб-сайту. Переконайтеся, що контактні дані є актуальними і легко доступними для користувачів. Додайте кілька способів зв'язку, щоб клієнтам було зручно зв'язатися з вами. Оптимізація профілю – це біо, фото, контактна інформація.
Вибираємо фото профілю. Використовуйте логотип вашої компанії або професійне фото. Це допоможе створити впізнаваний образ вашого бренду. Переконайтеся, що зображення чітке і добре виглядає в маленькому розмірі. Важливим є заповнення біо, тобто біографія. Напишіть короткий, але інформативний текст про ваш бізнес. Використовуйте ключові слова, щоб користувачі могли легко знаходити вас. Додайте заклики до дії, наприклад, завітайте до нашого магазину або зателефонуйте нам для консультації. Обов'язково пишете контактну інформацію, переконуйтеся, що вона вірна і актуальна. Додавайте посилання на ваш веб-сайт для детальнішої інформації. Також вкажіть години роботи, якщо це важливо для вашого бізнесу, щоб клієнти знали, коли можуть зв'язатися з вами. Ну і ось декілька порад щодо професійного вигляду профілю. Єдиний стиль та брендові кольори. Використовуйте одинакові кольори, шрифти та стиль у всіх ваших публікаціях та зображеннях. Це допоможе створити впізнаваний бренд і посилити його імідж. Використовуйте брендбук або створіть власні правила для використання кольорів та шрифтів. Регулярно оновлюйте інформацію. Слідкуйте, щоб інформація в профілі завжди була актуальною. Регулярно додавайте нові фото та публікації, щоб підтримувати активність. Оновлюйте інформацію про акції, нові продукти та послуги. Використовуйте тільки якісні фото та відео, щоб профіль виглядав професійно. Добре освітлені, чіткі зображення завжди привертатимуть більше уваги. Використовуйте професійні інструменти для редагування фото та відео, щоб забезпечити найкращу якість. Ну і давайте зробимо підсумок. Зареєструйтеся або увійдіть у свій обліковий запис. Виберіть опцію «Бізнес-профіль». Заповніть основну інформацію. Назва, опис, контакти. Додайте фото профілю, логотип або ваше професійне фото. Напишіть цікаве біо з ключовими словами та закликом до дії. Переконайтеся, що вся контактна інформація правильна. Додайте посилання на веб-сайт, перегляньте профіль, щоб переконатися, що все виглядає професійно і привабливо. І запам'ятайте, що ваш профіль – це перше, що бачать люди, коли заходять на вашу сторінку. Адже вони є вашими потенційними клієнтами. Тому надзвичайно важливо зробити вашу сторінку професійною і привабливою.